Доброго дня! Пройшовши фінал, постало таке питання, яку ж обрати тему? Я обрала саме морську тематику. Чому саме так? Та, мабуть, тому що ми проживаємо в Одесі, яка знаходиться на узбережжі Чорного моря. Одеса є не лише перлина біля моря, а й місто моряків. А влітку сюди приїжджають дуже багато туристів, щоб прогулятися легендарною Дерибасівською, спуститися Потьомкінськими сходами та подивитися на сучасний морський вокзал. Саме тут можна здобути морську освіту в найкращих закладах країни, а пройти практику в наших портах.
Незважаючи на те, що моя колега обрала цю тематику, я теж обрала її, саме тому, що моя сім'я – моряки. Мені подобається морська зірка, вона дуже цікавий живий організм. Я вирішила її візуалізувати в своєму столі. Я обрала морську тематику, тому що я живу в місті Одеса. Одеса – це сонячне світло, це гарні люди, які оточують мене.